І починати. Добрий вечір, шановні слухачі, колеги. У нас сьогодні, ну, дійсне свято, у мене посмішка, посмішка на обличчі, тому що, чесно кажучи, не очікували ми результати.
Добрий вечір.
Буквально зранку ми спілкувалися з Оленою Ігорівною, з Олею нашою. Ми думали, що все-таки, ну, якби там п'ять, ну, десять людей здадуть тест і все якби так вийде. У нас в середньому зазвичай на корпоративних навчаннях приблизно половина здають. Але в нашому випадку у нас прекрасне виключення. Ми, ну, фактично починали роботу двадцять дві особи, дві людини, там були технічні певні проблеми, там, я пам'ятаю, там з підключенням до програми, вони виключились, і, відповідно, з двадцяти людей у нас, от ми тільки що вияснили, вже вісімнадцять, от дев'ятнадцять, я вважаю, Віктор також у нас здав, дев'ятнадцять людей успішно здали тест. Ну, вважаю, у нас таких результатів ще не було, ну, це перемога. Ну, ми дійсно вами пишаємося, ви круті, ну, з вас тільки можна брати приклад. І це прекрасно, я дуже задоволений, щасливий, що нам вдалося попрацювати, і вам було, ну, дійсно цікаво, бо ви дійшли до фініша. Да? Як правило, люди, які не доходять до фініша, їм не цікаво, вони не хочуть займатися. Тут же я бачу викладачі, які дуже потужні, які попрацювали і обов'язково отримують сертифікат.
Е, Щоб ми цей, щоб ми написали статтю на сайт.
Дякую, <laughs> дякую. Тому дозвольте, ну, настрій супер, дозвольте наш формат, ми робимо запис для
Все, я поняла. Ну, давай, хорошо, я тоді сама пороблю.
тих людей, які до нас доєднаються, всі ви скажете все, що про нас думаєте, все інше. Я буквально коротенько розкажу про наші, так би мовити, здобутки щодо сертифікату. Сертифікат ми беремо тиждень, він буде вам висилатись. Ну, багато з вас вже проходили в нас не перший курс, ну, ви знаєте, як ми це робимо. Кидаємо посилання, там логін, пароль, ви заходите і отримуєте, викачуєте свій сертифікат. Таким чином ви можете через пабліки, соціальні мережі похизуватися, показати свої здобутки. Ми беремо зазвичай тиждень на цю роботу, тому що, ну, вивіряємо прізвища, можливо, там англійська, англійська транслітерація, тобто ми все вивіряємо. В сертифікаті буде позначка сто вісімдесят годин, шість кредитів. Тобто, ви знаєте вимоги МОН, ми пішли від того, що, щоб це вважалось повноцінним підвищенням кваліфікації. Але, на жаль, ми є приватна компанія, тому, як правило, більше навчаль... більшість навчальних закладів затверджують наші сертифікати на вчених радах. От буквально сьогодні ми списувалися з деякими керівниками, з деканами, і мені пообіцяли, що все буде гаразд. Таким чином, ви не просто здали тестування, ви отримали, отримаєте сертифікат про підвищення кваліфікації. І це супер.
Але це не просто папірець, знаєте, а це документ, який нам дозволяє з вами в подальшому працювати. Фактично під цей сертифікат ми далі можемо створювати осередки, знаннєві осередки, да, так би мовити, центри компетенції на ваших кафедрах, ваших навчальних закладах, де ви працюєте. Тобто сертифікат, сертифікат – це вхід в нашу співпрацю. Тобто фактично ми укладаємо меморандум, і далі ви вже можете використовувати наші продукти. От, зокрема, ми стартуємо з нашим новим проектом «Логістика для студентів». Я буквально позавчора, вчора описав цей проект також в Фейсбуці. Тобто ідея в тому, що один кваліфікований викладач працює потужно, відповідно, п'ять навчальних закладів підхватують лекції, практику, вони можуть як самі працювати, як відео, офлайн, онлайн, так би мовити. І фактично це дозволяє створювати унікальну методичну базу і на цьому етапі інтегрувати в робочі програми ваших дисциплін. Зокрема, у нас там і фінанси, інформаційні системи в банківській сфері, тобто облік, фінанси нуль сімдесят один, нуль сімдесят два, нуль сімдесят шість, да, тобто спеціальності, які три спеціальності в нас легко заходить абсолютно наша логістика. Тобто фактично працює один викладач, яка вперше в першу групу двадцятого буквально, це виходить лютого двадцять четвертого року розпочала навчання, да, Тетяна Сергіївна Кучмійова, і відповідно вона в нас іде як професійний викладач, ми, вони, ми робимо записи, викладаємо все це в мережу, і відповідно всі інші можуть підхвачувати як офлайні, да, запускати як свій запис, або просто доповнювати своєю роботою. Тобто в нас вже це вийшло. І фактично задіяно раз, два, три, п'ять, шість, шість кафедр, сім, сім, ну там ще одна кафедра, вважаю, сім. Сім кафедр з п'яти навчальних закладів. Тобто, власне кажучи, це ось результат, який нам вдається робити, зробити дійсно якісний, потужний навчальний продукт. І ви дійсно, ну, маєте пишатися, що ви в цьому приймаєте участь. От, зокрема, деякі особистості вже у нас, ну, реально частина нашого проекту, дуже нам ви допомагаєте, і всім, всім велике дякую. І фактично з вами ми йдемо вперед і розвиваємо постійно нашу роботу, і це дуже потужно. Таким чином, сертифікат – це вхід в наш подальший розвиток. Тепер я хотів би зараз назвати кожного, якщо десь я помилюсь, привітати, надати слово всім нашим учасникам. Да, у нас, зокрема, Олена Ігорівна, яка от працювала, яка там в свій час, навіть я знаю, вона у нас героїня, там хворіла, але все одно курси проводила. Тому я зараз буду називати прізвище, ім'я по батькові. Одразу вибачайте, можливо, десь я помилюсь, щось там не так скажу, то вже пробачте, але я буду дуже старатись. Ну, і далі ви вже скажете все, що ви про нас думаєте, задасте ваші питання, ну і ми, сподіваємось, будемо відповідати. Тому е, надзвичайно приємно е, представити до нагородження е, Долженка Інна Іванівна, Національний університет біоресурсів і природокористування України, кандидат економічних наук, доцент.
<clears throat> Доброго вечора.
Тітенко Зоя Миколаївна представляє... Добрий вечір, раді вас бачити.
Доброго вечора.
Тітенко Зоя Миколаївна представляє також НУБІП, доктор економічних наук, доцент. Швець Наталія Романівна, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри фінансів, яка успішно здала.
Вітаю, вітаю.
Дякую вам. Ви велика умнічка, хотіли.
Дякую.
Вибачте, що не з вас почали. Анатолію Дмитровичу, Анатолію Дмитровичу, керівнику, найкращі побажання від це оцінив.
Нічого зовсім. <laughs> Дякую, передамо, дякую.
Я думаю, завтра вам скаже. Рудевська Вікторія Ігорівна, також НУБІК, доктор економічних наук, доцент. Бачите, у нас доктора наук, активні студенти.
Да, дякую, дякую за корисну інформацію, за інформативні курси.
Дякую, що ви з нами.
Красно дякуємо вам.
Дякую вам, Вікторія Ігорівна. Е, у нас поважний завідувач кафедри, сподіваюсь, він з нами, Літвіненко Володимир Сергійович, кандидат економічних
Дякую, дякую з вами.
З нами, з нами.
наук, доцент.
Ду- Дуже цікаво було, дякую.
Е, так, ну, супер. Дуже дякую, Володимир Сергійович, краватка просто супер, мені соромно. <laughs> Просто супер, ви молодець, дякую.
<laughs> Я тільки з роботи приїхав просто.
Найкращий слухач. <laughs> Круто, реально супер.
Ну, я без краватки, до речі, <laughs> це ж уже вечір.
Підняли настрій. Так, ну. <laughs> Так, це прекрасно. Значить, у нас, відповідно, вже представляємо, ну, наших колег, дуже приємні люди, з якими, де в кого я був опонентом, рецензентом, ну, поправите, якщо я забув вже. Відповідно, маю на увазі Державний університет Житомирська політехніка, яка представлена Городицьким Миколою Петровичем. Микола Петрович, кандидат економічних наук, доцент. І, відповідно, Захаров Дмитро Миколайович, написано доктор філософії, ну, я думаю, ну, доктор наук. Ми вас вітаємо, ви великі молодці. У нас вийшов казус Стомчук Дмитрій, Дмитрій Васильович, який успішно здав сертифікат, він там не туди зайшов, вибачте, тест, ми його пропустили, я сказав, що він, так би мовити, не здав. Але Віктор Васильович поправив, і мені дуже приємно сказати, що він представляє Донецький національний університет імені Василя Стуса, кандидат економічних наук, доцент. Віктор Васильович у нас постійний наш слухач, ми дуже пишаємось нашою співпрацею. Вітаємо вас. Сирцева Світлана Володимирівна, Миколаївський національний аграрний університет, кандидат економічних наук, доцент.
Фати, Фатинок Ткачук Алла Олександрівна, Волинський національний університет імені Лесі Українки, кандидат економічних наук, доцент.
Дякую.
Вітаємо вас. Співак Сергій Миколайович, Тернопільський національний університет імені е, Пулюя. Дуже поважний наш, ми, ми дійсно раді, що ви з нами в команді, доктор економічних наук, професор. Ще раз дякую за вашу підтримку.
Вам дякую.
Е, Сісібаєва Наталя Григорівна, Запорізький. Наталя Григорівна також у нас вже не перший раз проходить наші курси. Місто Запорізьке, Запоріжжя дійсно місто герой. Найкращі побажання вашим колегам від нас. Кандидат економічних наук, доцент. Вітаємо вас, Наталя Григорівна.
Дякую.
Дмитренко Алла Васильівна, Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, доктор економічних наук, доцент. Алла Васильівна, дякую, ви доктор, це дуже поважно, що ви з нами працюєте. Це мене дуже тішить. Дубініна Марина Вікторівна, це Миколаївський національний аграрний університет, здається, завідувач кафедри, дуже поважна, доктор економічних наук, професор, яка дуже опікується освітою в своєму університеті. Марина Вікторівна, дуже пишаємо, що ви з нами в команді. Лугова Ольга Іванівна, Миколаївський національний аграрний університет, кандидат економічних наук, доцент. Чабан Юлія Юріївна, Миколаївський національний аграрний університет, кандидат економічних наук, доцент. Карпенко Юрій Вікторович, Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, кандидат економічних наук, доцент. Карпенко, вже пам'ятаю прізвище, можливо, вже не перший раз з нами співпрацюєте. Дуже раді, що ви з нами.
Доброго вечора всім. Доброго вечора.
Сиротинська, дуже, да, дуже приємно. Сиротинська Алла Павлівна, Національний університет водного господарства та природокористування, кандидат економічних наук, доцент. Кавова Ірина Сергіївна, Державний університет інфраструктури та технологій, кандидат економічних наук, доцент. Ірина Сергіївна дуже активна в нас, вона проводить круглі столи, запрошує.
Дякую.
Ірина Сергіївна, я знаю, що ви фанат нашої справи, дійсно рушійна сила діджиталізації в Україні.
Так, дякую.
Ще раз всім дякую, всім нашим слухачам. Ну, мене в етері дуже багато, тому ну, Олена <laughs> Ігорівна скаже, що це я займав весь час, але заслуга ж, звісно, і вона як викладач. Тому мені надзвичайно приємно вітати і надати слово кандидату економічних наук, доценту Одеського національного університету, економічного університету Олені Ігорівні Мацків. Олена Ігорівна, прошу.
Так, дякую. Ну, перш за вш- за все хотіла всім вам подякувати, що ви були зі мною. Мені тепер по середах буде вам дуже, вас буде дуже не вистачати. Я вже так звикла, що ми зустрічаємося по середах. Дуже приємно було з вами працювати і дякую за ваш інтерес е, до програми. Це наше майбутнє, е, те, до чого ми е, прагнемо, е, розвивати наші інформаційні системи, е, вести облік, вже е, відштовхуючись від нових програм, нових реалій. Так що всім вам дуже дякую.
Олена Ігорівна, вам велике-велике дякую,
А ми дякуємо вам.
Дякую.
що ви, ви з нами працювали, терпіли всі наші питання.
Дякуємо вам.
Да, дякую.
І Володимиру Олександровичу
І коментарі.
Відповідно, шановні
теж велике дякую за надану можливість е, займатися е, цією новою програмою, яка ще е, на старті впровадження в Україні, і м, без таких ентузіастів е, ну, не- немає е, просунення вперед. Е, Дякуємо, що, що ви цим займаєтеся і залучаєте всіх нас до цього.
Олена Ігорівна, дякую. У нас з Оленою Ігорівною цікава була зранку розмова, приоткрию тайну. Олена Ігорівна вже продумала стратегію маркетингу, як нам далі розповсюджувати наші продукти. І це, ну, знаєте, людина переймається дійсно розвитком, і це дуже тішить, дуже надзвичайно приємно. Ми з Оленою Ігорівною забрали, можливо, дуже багато ефіру, етеру, да, як кажуть зараз, відповідно, але кожен з вас – це зірка, ми дуже раді і пишаємось з вами. Звісно, у вас щось накопилось, мабуть, сподіваюся, що тільки добре, але всяко буває. Кажіть, що є, критика, там, недоліки, будь ласка, будемо раді слухати зауваження, пропозиції тощо. Прошу.
Дозвольте мені е, сказати декілька слів, е, тому що я, напевно, е, не пропустила жодного заняття. Ну, може, одне десь проскочило, але мені також буде бракувати Олени Ігорівни кожної середи, бо мене вже щільно вичавили із сімейного графіку в ці <laughs> вечори середи, і я вже навіть не знаю, чим буду займатися. Але хочу особисто підкреслити не тільки талановитість спікерки, а й те, що Олена Ігорівна нам дуже припала до душі своєю, як зараз модно казати, клієнтоорієнтованістю. От, тобто це добре ставлення, це підтримка на кожному занятті, на кожному кроці. Олена Ігорівна, вам велике, красне, щире дякуємо від нашої групи слухачів, які сьогодні отримали дипломи.
Дякую за високу оцінку.
Дякуємо, дякуємо.
Можна, да, можна я продовжу, да. Ну, в першу чергу, е, вам, Володимир Олександрович, велике дякую за те, що є така змога прийняти участь в такому проєкті. І ми надзвичайно м, раді, що ми зайшли в цей проєкт е, такою, ну, групкою, <laughs> скажімо так. Е, І м, що важливо, е, ви завжди кажете поважний, да, поважний там професор, про- поважний викладач. Е, Поважність це, це десь такий е, сталий, сталий е, м, стан, да? А ми якраз завдяки вашим курсам трошки вийшли з зони комфорту, ми відчули себе е, учнями, студентами, і це надзвичайно <laughs> надихає, да? Коли ти відчуваєш себе, що є куди рости. І при цьому е, є хороший ментор, який направляє, який розповідає, е, і ти е, все-таки навчаєшся чомусь е, новому і, і відчуваєш себе е, ну, в ногу з часом. Надзвичайно е, цікавий experience, надзвичайно корисний. Е, Я на кожній парі зі студентами, вірніше, не на кожній парі, а кожному новому потоку студентів розповідаю про це. Вони зацікавлені. Наразі дійсно наші студенти вже приймають участь в наступному кроці, аж вісім наших студентів. І ну, надзвичайно дякуємо за цю можливість і е, сподіваємося на подальшу нашу плідну співпрацю. Дякую.
Дуже дякуємо, дякуємо. Знаєте, дуже рідко випадає так ситуація, так, що можна покерувати докторами наук. <laughs> Я дуже тішусь, не будучи там завідувачем кафедри, там, ректором і все інше. Так. Дякую, дуже приємно, дякую за добрі слова. Прошу, можливо, ще хоче хтось додати, сказати, прошу.
Я хотіла, якщо, якщо можна, я хотіла, ну, перш за все, е, на, нашому викладачеві е, величезне дякую, тому що, не зважаючи на хвороби, на тривоги, на дуже непросту ситуацію в Одесі з обстрілами, все-таки заняття відбувалися, і ми, ну, і ми задавали питання, і спілкувалися, і цього дійсно буде, ну, мені буде не вистачати. Я не лише ну, дивилась, на, приєднувалася до зустрічі, не, не завжди могла, але приєднувалась в основному, але потім переглядала відеозаписи, коли робила практичні. Ну, це був певний виклик як для мене, тобто знайти час, і це було непросто, але цікаво.
Особливо, коли якісь документи не проводились, і там, ну, купа різних, скажімо, було питань, і, а заняття вже закінчилось, так? Ну, доводилось, відповідно, вирішувати. Тому вам величезне дякую. Пану Володимиру хочу подякувати, що ви мене все-таки додали, ну, не знаю, я так розумію, хтось там відмовився, да, бо я там з першого разу не встигла зареєструватися, такий на, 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 наплив був бажаючих. Е, але, ну, я вже змирилась, що, ну, все не попа-, не попало, ну і ладно. От. А тут такий бонус, і я дякую вам, що ви все-таки не забули за мене, що ви мене доєднали до цього курсу. Безумовно, отримала, е, ну, величезний досвід, е, величезний, ну, скажімо, ідеї, які були і в завданнях, і, і в тестах. Так? Тому, ну, величезне дякую, дякую за можливість, за можливість навчитися чомусь новому і такої програмі.
Дуже дякую. Ну, знаєте, я був модератором в різних компаніях, там і в Дебет Плюс, зокрема. І ну, от саме в нашій компанії ми там дві-три години відкриваємо реєстрацію, і так швидко реєструються люди, що я, чесно кажучи, ну, не знаю, можливо, ну, яка причина, мені важко сказати. Сподіваюсь, що це ми класні такі. <laughs> Але дійсно дуже швидка реєстрація, тому, ну, я дуже стараюсь, ну, реально, ну, от, от зараз у нас сорок місць, ми набрали вісімдесят людей. Я навіть не знаю, як ми будемо їх розподіляти, вісімдесят шість людей. Тобто це дійсно проблема, тому що ми, ну, не очікували такого зростання. Ну, багато викладачів, знаєте, мають таку цікаву патріотичну позицію. От ми хочемо вивчати там інші продукти, вітчизняні, зарубіжні, ну, ви знаєте. І відмовляти нам складно, дуже стараємося, особливо коли людина хоче, є така активність, як у вас. Це дуже тішить, і я дійсно вас вітаю і пишаюсь, що ви дійшли до результату. Дякую вам, ви дуже класний студент. <laughs> Дякую.
Дякую.
Прошу, прошу, можливо, ще хтось хоче ще.
Можна і я подякую, бо, е, пане Володимире, дякую вам за те, що також мене долучили, бо е, теж я не встигла в реєстрацію потрапити. От, але якби і дуже переживала за те, що якщо я не дойду до кінця і не здам, мені буде більш соромно, що мене додали бонусом, а я не здала. Тому намагалася все робити е, максимально. Будь ласка, сонечко, дай я зараз договорю. Так, у мене тут малеча мені допомагає, і вона мені кожне заняття допомагала вчитися. Ось, тому пані Олені Ігорівні також дуже дякую. Е, класний продукт. Ну, ну, хлопці, ну мама ж говорить. <laughs> Дякую, буду завершати, бо хлопці мені дуже допомагають. Дякую вам. Ну, зараз, да.
Дякую.
Ірина Сергіївна, дякую.
Колеги, якщо мо... да.
Якщо можна два слова сказати, бо в мене теж забирають камеру, якщо чесно, і ноутбук, але хотілося би долучитись, вибачте, колеги, два слова сказати. Дякую пану Володимиру за чудову організацію, дякую пані Олені за проведення занять. Знаю, що і, або можу здогадатися, і наскільки це поважна місія, але наскільки вона хвилююча, тому що йти в аудиторію до студентів дуже при-, приємно, але хвилю-, хвилююче, а тут іти до докторів, професорів, це, це взагалі дуже складно. І тому ви витримали всі, всі наші запитання, коментарі, ви дали на них фахові відповіді, ви знайшли в собі сили, дійсно, і тому дякуємо вам за змістовний курс. А кожен фініш – це, по суті, старт, так, і тому е, вам бажаємо нових гарних стартів, а ми маємо підхоплювати естафету і долучати студентів і впроваджувати це на своїх кафедрах. Тому, колеги, успіхів нам усім в впровадженні.
Дякую. Це був виклик для нас усіх, і ми з ним впоралися.
Володимир Сергійович, ви дійсно в нас окраса, окраса, Володимир Сергійович, у нас окраса. Відкрию секрет. Він мене психологічно підтримував. Там перші, перші наші там заняття, він, він знає, про що я кажу. Володимир Сергійович, я ваш боржник, якщо там буде важко вам керувати підлеглими, дзвоніть, я, <laughs> я вам психологічно вас підтримую.
Дуже, дуже легко.
Дуже дякую, що ви є, ви дійсно крутий. Ви просто молодець, ми пишаємось вами.
Дуже дякую. Дякую всім, дякую.
Прошу, можливо, ще хтось хоче нас поругати, <laughs> будемо раді.
Ну, якщо можна, з вашого дозволу, знаєте, вже всі ска- вже всі сказали хороші здобувачі і випускники.
Прошу, прошу, прошу.
Я, напевно, цей раз себе почуваю таки в новій іпостасі, не дуже хорошого студента, тому що не завжди відвідувала е, пари, за що прошу пробачення, шановну викладачку. Ваші пари реально були дуже потрібні, зручні і настільки необхідні на сьогоднішній день, що вар, ну, неможливо переоцінити чи оцінити їхню вагомість у сьогоднішньому житті. Ми всі відмовляємося від російського контенту і хочемо переходити лише на українські продукти і ті іноземні, які можемо запровадити. Щира вдячність вам за те, що ви вчите нас, і сподіваюсь, будете в майбутньому вчити наших студентів. Дуже сподіваюся на майбутню співпрацю з вами.
Дякую.
Дякую.
До речі, бачила е, роботу магістерську,
Дякую. Дуже приємна ваша позиція.
яку ваша студентка написала
Так?
в грудні.
Так.
Так. Дуже гарна робота.
<laughs> Дуже приємно. Ми приймаємо. Ми приймаємо участь, декілька моїх здобувачів надіслали. Ми не перший рік приймаємо участь в вашому конкурсі, за що вам дуже вдячні, оскільки всеукраїнського конкурсу немає наукових робіт, а ваш для нас це така віддушина. Дякую вам. Дуже приємно.
Дуже приємно, дякую за вашу позицію щодо російських програмних продуктів. Ну, дійсно, я маю також таку позицію, і це дуже-дуже радує. Дякую вам, що ви з нами. Прошу, можливо, ще хтось хоче щось нам сказати саме на часі. Шановні слухачі, у вас залишає дуже дякую, Юрій, дуже, а, зрозумів, Юрій в дорозі, приємно дуже. У вас залишається в Moodle доступ до нашого контенту. Ну, сподіваюсь, два тижні точно, ну, у вас буде доступ до програми, ну там вже будемо дивитись вже потім за листами. Там є в нас форма, подається лист, на базі якого ми надаємо доступ до нашої програми. Таким чином, зараз у нас стартував проект «Логістика» в рамках напряму, пов'язаним з центром компетенціям, тобто п'ять навчальних закладів приймає участь. З, починаючи з, там, з п'ятого квітня ми починаємо фінанси. Да? Фінанси. Ми розбили логістику і фінанси на два окремих курси. Відповідно, всю інформацію ми будемо публікувати в нашому чаті, да, інформаційному. Ви зможете почитати, при бажанні долучитися. Ну і далі, далі великі плани, у нас курси і бухгалтерський облік. Зараз зайшли нові конфігурації, ми поки їх розробляємо, зокрема, Analytic Cloud, там, ну, тобто дуже багато рішень, активно зараз над цим працюємо і хотіли б, звісно, щоб ви долучалися. Постійно стараємось публікувати наші всі, е, всю інформацію про нашу діяльність там через Facebook, через інші е, месенджери, щоб ви могли прийняти участь в презентації, демонстрації, все таке інше. Тобто планів дуже дійсно багато і сподіваємось на вашу підтримку. Ну і бажання в подальшому впроваджувати в ваших навчальних закладах, в університетах. Е, у нас тут присутні, здається, не тільки університети, да, але ж і коледжі, і ми готові співпрацювати з всіма, хто буде зацікавлений. Плануємо ще, до речі, управління заробітною платою і кадрами, тобто, сподіваюся, ви також або ваші колеги, вам буде цікаво, ви долучитесь до нас. Про це анонси будуть трішечки пізніше. Таким чином, можливо, ще якісь питання, да? Ну, задавайте, я спробую відповісти. Щось ми забули, пропустили.
Буде е, урочисте вручення <laughs> дипломів, сертифікатів.
Ми з приводу урочистого вручення ми даємо посилання, відповідно, ви відкриваєте, відкриваєте ще пляшку і <laughs> робите урочисте вручення.
І отримуєте, да?
Або я до вас приїжджаю, Наталя Романівна, і ми разом <laughs> це робимо.
О, супер, дякую, дякую, <laughs> дякую, Володимир.
Для вас персонально буде, звісно.
Дякую, дякую.
Дякую. Класне запитання, дійсно розрядочка. Ну, ми старалися швиденько, в півгодини, бо всі люди зайняті, ясно. І приємно, що ви доєднались. Чесно, не хочеться з вами прощатися. Да? І це в мене сьогодні дійсно свято, настрій, все дуже потужно. Я вами пишаюсь, дійсно, ви дуже круті. Найкращі викладачі, я знаю, що в нас в Україні це найкращі педагоги. Таких, як ви, немає, ви унікальні. Тому для мене велике щастя, що мені вдалося, да, з вами попрацювати, приєднатися до вас, і це надзвичайно мене тіше, радує. Якщо питань немає, ми активно попрацювали. Якщо з'являться питання, пишіть мені, знаєте мої всі дані, я активно <clears throat> читаю, даю відповіді і завжди при навіть неможливих ситуаціях йду на зустріч. Тому максимально буду старатися бути, бути вам корисним, щоб ви могли впроваджувати і наші продукти в своїх навчальних закладах і дійсно навчали наших студентів передовим знаннєвим компетенціям. Тому щиро всім дякую. Бажаю нам, ну, звісно, це миру, спокійствия, щоб електроенергія не виключалась, ми були всі задоволені і дуже-дуже заможні. І такі ж гарні залишалися жінки, як ви є. Ну, Володимир Сергійович також сьогодні зірка. Всім дякую, до побачення.
Дякуємо, до нових зустрічей.
Дякую вам. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дуже дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення, всім дякую.